20 вересня в місті Первомайському пройшов конкурс ораторського мистецтва за темою «Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя». Брали участь учні 10-11 класів. До обласного етапу потрапила Дар'я Сургай, учениця 11 Б класу 7-го ліцею. Саме вона перемогла в місцевому конкурсі.
Ну, я ще з 4 класу почала ходити до нашого міського театрального гуртку «Сучасник». Мені там якось і прищепили це бажання там вивчати, розповідати всі вірші, твори, там, як вивчати текст, як правильно з інтонацією працювати. Було, до речі, я так здивувалася, не було важко. В минулому році якось важче було, а в цьому якось так швидше вивчилося. Ну, може, тому що <clears throat> про сьогоднішні події розповідається, і тому я більше як зрозуміла, і воно як вже само пішло, так і вивчилося. Ну, я такий критик, що мені не завжди подобається, як я читаю, ну, але в цей раз нормально.
У минулому навчальному році Дар'я теж брала участь у конкурсі, але не зайняла призового місця. Мабуть, це загартувало її. Було дуже приємно, коли члени журі визнали переможницею міського фестивалю ораторського мистецтва саме ученицю нашого ліцею. Члени журі відзначили, що виступ Дар'ї був щирим та оригінальним, і те, що вона вдало розкрила тему «Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя», а також дібрала влучні цитати.
Тетяна Миколаївна, вчителька української мови та літератури, яка готувала Дар'ю до конкурсу, задоволена ставленням дівчини до завдання. Довелося попрацювати над технікою, наголосами, але Даша зі всім впоралась.
Довго готували, працювала і над логічними наголосами, працювала над наголосами, працювала над паузою. Але Даша молодець, вона швидко сприймає і гарно, гарно розповіла.
Результати обласного конкурсу очікують вже 27 жовтня.